Цін немає, всі гроші йдуть на схід бійцям добровольчих батальйонів. Скільки не шкода. На схід бійцям добровольчих батальйонів закуповуємо теплий одяг, цін немає. Палички, дякуємо.
Сьогодні для вас тут грає група Рей Бенд. Прекрасні музиканти, вони з першої ноти закохують свою музику. Я пропоную їх підтримати, і їм зараз буде слово, пісня. Прошу.
Здравствуйте, друзья! Мы группа Ray Band и тоже решили поддержать эту замечательную ярмарку с каким-то, какими-то своими песнями. Сегодня замечательный осенний солнечный денек, поэтому давайте совместим, как говорится, приятное с полезным, и поможем ребятам и получим массу позитива и света. Не выходит из петли и все время на мели. Кормит рук чужих зазноб, пофигист и гомофоб. А попадать неприятности не... Якщо вмію я, ти, звісно, маєш вміти. Всі ми маємо крила. Я тебе пробачив, я в тобі себе побачив, хвилею накрила. Якщо вмію я, ти, звісно, маєш вміти. Yeah. Бо-бо-бо-бо. Той, хто питає, той відповідає. Не стримуйся, створюй, малюй. Вже позаду ера руйнування, далі кохання. Do you believe me? А сонце сходами сходить на заході файно, погляд вологий, тож зоряне сяйво, спокій народжує, не поспішаючи, десь тут справжні ями. Хмари місяць сховали, все, що трапляється з нами, так і повинно бути. Вчимося жити, бо-бо-бо-бо, всі ми маємо крила. Я тебе пробачив, я в тобі себе побачив, хвилею накрила. Якщо вмію я, Ти, звісно, маєш вміти, всі ми маємо крила. Я тебе пробачив, я в тобі себе побачив. Да. Друзья, мы продолжаем э, делиться чем-то светлым, хорошим. У нас есть э, антивоенная песенка такая. То тебе все равно, мы все. Ты мечты, ты боль, нежешься в лучах, отражаешься повсюду, даже без.
А теперь смотри, вот так пальчиками ее крутишь.
Поп-поп-поп, не стримуйся, створюй, малюй.
И какая девочка мастерица. Может быть, Саш, там убрать ведра, чтобы они не мешали? Получилось? Довольна? <laughs> Теперь неси ее в водичку. Она должна немножечко остыть, хорошо?
Доллары, евро. Мы не зам... А помнишь? Make money, make money, make money, make money. Come on, everybody!
Які ви тут бачите, вони продаються. І
Крилаті слова злетіли у світ, сказав їх один позитивний чувак. Почувши їх, прозріли всі, війна прийшла під кожен дах. Уходили хлопці на війну, наступні за ними збиралися, усі обіцяли вернутися, але не всі верталися. Усе туди на фронт нашим пацанам. Все туди на фронт нашим пацанам.
Cigarette holding, which wakes me all my shoulder. He digs me, out getting my setting door. Baby, shall we go? I step in, careful, let me go. You're flipping, speaks letting my setting door. Nobody's fool and I'm playing it cool as can be. I give it one to the one who's the one, careful me.
Country identity and and uh, prepare to do. Uh,